Ukrainian Fashion говорить наймодніших подій. Вітаємо вас в PinchukArtCentre. Сьогодні тут відкривається найбільша у Східній Європі виставка Аніша Капура. Звичайно, ми серед запрошених, тому що це те місце, де збираються най-най-най фашіоністи України. Іра, вітаю! Ну що, як тобі сучасне мистецтво у виконанні Аніша?
У мене це тахікардія. Ні, ну крім гучного звуку, звичайно, це все дуже ефектно, а найефектніше це те, що ти розумієш, що з кожним разом це буде інше. Що це мистецтво, яке народжується, вибач за банальність, на твоїх очах.
Знайоме відображення бачу. Ой, <laughs> хто це?
Это Алина, <laughs> это Андре, а это Марыся, самая модная девчонка.
Привіт, Андре. Отак от і будемо з тобою розглядати будемо.
По-моему, достойно. Достойно мы с тобой выглядим. Все в одном колоре практически. Цвет мяты, цвет хаки, все, что сейчас очень модно.
До речі, клас. От що значить з розумною людиною поспілкуватися? Колір м'яти. Я думала, як це правильно його обізвати?
Цвет мяты.
Слухай,
Цвет мяты сейчас самый модный цвет. Вот хаки, цвет мяты, зелень. Это самые модные цвета сезона весна-лето 2012 года.
отже, ми в тренді.
Мы с тобой в тренде, да. Потому что почему? Потому что пришли в модный PinchukArtCentre.
Сучасне мистецтво, а надто в Україні, воно в нас таке специфічне, тобто буденність, питання дня, нерв дня, я би так сказала. Ти з сучасним мистецтвом на ти чи на ви?
Сучасним мистецтвом на ви. Я пишаюсь тим, що живу в часи деяких українських класиків живопису. І до цього ставлюсь страшенно шанобливо, і навіть інколи не хочу знайомитись, щоб ця таємниця залишилась. І відстань між людиною, яка сприймає мистецтво, яка його творить.
Я маю просто до нього неабияку пристрасть, скажу так. І, власне, маю в колекції кілька творів сучасного мистецтва українських авторів. Я люблю мистецтво, звичайно, відвідую всі виставки, експозиції, на які я можу потрапити.
Скажем, на вы. Со старое искусство я больше знаком, а современное она чуть-чуть сложная, и надо всегда следить. Есть иногда артисты, которые они считаются in, которые они в моде, а потом они исчезают, и постоянно нужно следить за новой волной.
На самом деле, эта выставка, она самая большая в Восточной Европе. Валида, у тебя как отношения? Ну, с телевидением ты на «ты», а вот с современным искусством?
Современным я вообще никак, ни на ты, ни на вы, то есть я больше наблюдаю. Поэтому, то есть, я никак не могу претендовать на какое-то знание в современное искусство. То есть я такой самый обыкновенный зритель, наблюдатель, что-то нравится, что-то нет.
На ви. <laughs> Не знаю, тому що з сучасного мистецтва ну, є речі, які мені дуже подобаються, є речі, які просто чіпляють. Ну, взагалі воно розраховано на те, щоб чіпляти.
Знаешь, на «ты», потому что я считаю, что современное искусство сейчас очень близко идет с модой, потому что современные художники вдохновляют дизайнеров на принты, на ткани. Вот я уверен, что этот принт был принтом на каком-нибудь полотне, и потом его перенесли непосредственно на ткань. Сейчас мода с искусством настолько тесно перекликаются, что вот последние биеннале во всем мире многие дизайнеры разрабатывают свои арт-объекты и наоборот делают совместный ко-брендинг дизайнер и современный художник.
Ти б хотів ось з кимось так скооперуватись з сучасних митців?
Ну, у меня была уже некая акция 2 года назад. Мы делали совместно с Евгенией Гапчинской принты на футболках, и я думаю, что то ли еще будет.
Я так розумію, що з сучасним мистецтвом ти на «ти».
Конечно, безусловно. Я стараюсь, если есть свободное время, всегда посетить все выставки, которые у нас проходят. Люблю посещать биеннале в Венеции. Так что и всегда в новом городе, когда бываю, всегда посещаю любые музеи.
Ну, вот наш герой, в смысле автор, он сам с Индии. Вы в Индии бывали? Хотя вы тоже.
Да,
Я знаю, что у тебя даже. Я не была в гостях у вас еще, но знаю, что у вас там все в таком восточном стиле. И, наверное, очень многое с Индии, кстати, да, привезено?
Да, с Индии у нас есть много чего, даже, ну, даже дверь старинная с Индии. Но Индия, да, были, то, что артист с Индии сразу видно по ярким цветам. То есть только жизнерадостный, да, но только индусики на самом деле понимают, как сказать. Вот есть люди, которые не слышат полунота, да, например, Вот, а люди с Индии, они слышат не только полнота и четверть нота, и вот так и искусство. Они видят жизнь очень яркая, красивая, так как мы все должны видеть.
Ні. Я ніколи не була, а от Нечипорук був. Він колись туди возив колекцію українських дизайнерів.
А кого саме можеш пригадати?
Можу. Він точно возив колекцію Пустовіт, він точно возив колекцію Земськової Ворожбит.
Так, звичайно. Ну, взагалі я знаю, ну, роботи містера Гупти, звичайно. Я бачила їх і в Лондоні, в Royal Academy, і бачила в гаражі в Москві. Тому для мене це не така вже дивина бачити його такі провокуючі, ну, цікаві речі, але насправді він мені дуже подобається саме тому, що його мистецтво, воно не таке негативне, як більшість дуже популярних сучасних митців. Тобто воно не викликає якихось таких вже якогось страху, якихось таких емоцій, на які розраховані багато інших робот інших майстрів.
А мене більше вразило, звичайно, ці сферичні об'єкти і особливо архітектурні форми, особливо ця тріщина в землі, це надзвичайні ці, власне, такі сформовані підземельні сфери та і площини, та дають зовсім інше відчуття і взагалі відчуття не тільки ландшафту, а взагалі себе в якомусь там просторі.
Ваша колега, пані Громова, нещодавно от в рамках бієналі вона зробила свій installation, так званий там «Комфорт в кубі». Ми були в шоколадному будиночку. Цікаво, оригінально. Чи не думали ви, можливо, не відходячи від моди, зайнятися от чимось подібним, знову ж таки, створити позитивне сучасне мистецтво?
Ну, ви знаєте, мені здається, що все, що ми робимо, це є сучасне позитивне мистецтво, і наші покази – це певний перформанс, і, ну, на сьогоднішній день мене влаштовує, ну, свою реалізацію <laughs> робити в цьому напрямку.
А я не можу не звернути увагу на красиве твоє намисто, аксесуар від Пустовіт. Так? Це її перша лінія, наскільки я знаю, остання колекція.
Так, з тобою тепер страшно мати справу, <laughs> тому що ти можеш не просто написати, чи є це, а в якому сезоні це зроблено і навіть скільки воно коштує. Я, звичайно, пишаюсь твоїм професіоналізмом, але це небезпечно.
Ні, насправді я просто, якщо бачу, мені це подобається, я просто це підкреслюю. Не можу не запитати, звісно, в рамках Ukrainian Fashion. Дивлюсь на твій красивий, барвистий ось такий жакет. Хто автор? Я знаю, що ти полюбляєш українських дизайнерів.
Ні, це не український дизайнер, це фінський дизайнер Марімекко.
Так. <laughs>
Фінська мода існує. Амар, к тебе вопрос как фэшн-критику, потому что ты как никто, ну, являешься инсайдером фэшн-индустрии, там Париж, все понятно. У вас, до речі, є в вашому гардеробі луки від українських дизайнерів?
Нет у меня ничего с лук украинский дизайнер, на самом деле. У меня душа украинская, но одежды нет. Итальянские и французские. На самом деле еще далеко до, когда украинские дизайнеры будут на, скажем, на высокий уровень.
А ви Ukrainian Fashion дивіться, і тоді зрозумієте, що ми вже практично, практично на висоті. Я вам дякую, Валіда Арфуш, Амар Арфуш. Це Ukrainian Fashion, ми у вирі наймодніших подій. Welcome to Kyiv.
Ласкаво просимо до Києва, раді вітати вас тут.
So happy to see you here. I know that you are really fashionista.
Я начувана, що ви ще той фашіоніст.
I see. So this is, oh, you're a fashion channel.
Це ваш канал про моду, а я не фешіоніст зовсім.
I'm not a fashionista at all.
You create a fashion.
Але ж ви створюєте моду.
Well, I try to make work that's deep and meaningful and,
Я створюю змістовні речі, проте зараз страшенно модно називатися митцем.
in a way nowadays, of course, being an artist is terribly fashionable.
So what people said, I was asking a lot of them, famous people here, what they think.
Сьогодні багато хто з гостей виставки відмітив оптимістичність ваших робіт, тоді як більшість сучасних артівських проєктів песимістичні.
It's really great because it's optimistic. Because today's art, a lot of time, it's pessimistic.
Можливо, тому що ви з Індії, ви любите життя?
But maybe it's because you're from India and you love life, no?
I love life, I suppose, but it's not because I'm from India, really.
Я люблю життя і не тільки тому, що я з Індії. Що ж тоді робити, як не жити?
It's because, you know, what is there to do but live?
You know that Ukrainians and Indians very similar in philosophy, in mentality.
Під час моєї подорожі до Індії я звернула увагу на подібність ментальності українців та індусів.
Is it true?
Чи не так?
I have no idea, but I hope so.
Я не знаю, але
But
I love
сподіваюсь, що так воно і є.
And great, thank you so much for coming. Ukrainian Fashion, ми там, де панує стиль.